Вітаю, друзі! У повсякденній метушні ми рідко помічаємо тих, хто робить наше життя кращим, тих, хто тихо допомагає, підтримує, творить майбутнє нашої країни. Програма «Тут добре» саме про таких людей. Це історія про малий бізнес, про місцеві ініціативи, про тих людей, які щодня роблять своє місто чи село особливим. Ми не шукаємо героїв, ми просто показуємо, наскільки їх багато серед нас. У цей непростий час ми часто чуємо про те, як важко бізнесу, але сьогодні ми маємо для вас приклад того, як бізнес не просто живе в умовах сьогодення, а стає справжньою опорою. Позаду мене один з салонів краси «Grabchuk Beauty Room». І здавалося б, що може бути особливого у б'юті-сфері у час війни, але за цими стінами стоїть щось значно більше і особливе, і ми готові вам це показати.
Тут справжній світ краси та незламності. Тут кожна деталь говорить про майстерність. Подивіться на цей простір – сто квадратних метрів. Тут досить світло, просторо і атмосферно. У цьому салоні ви знайдете повний спектр послуг – від фарбування і стрижок до манікюру, педикюру та роботи візажистів. А якщо ви коли-небудь чули про популярну техніку AirTouch, знаєте, тут на неї найбільші черги. І, звісно, вам завжди допоможуть підібрати ідеальний догляд, щоб краса трималася не тільки в стінах салону. Про те, що тут добре, кажуть і самі працівники «Grabchuk Beauty Room».
У нас дійсно місце, де добре. Ми раді зустрічати кожного відвідувача. Ми стараємося зробити максимально комфортним кожен візит, щоб людина прийшла і отримала не тільки послугу, а гарний настрій, відпочила, розслабилась. Я вам скажу більше, у нас навіть працівники приходять сюди у свій вихідний або забігають коли десь там у місті, не тільки клієнти люблять повертатися. У нас тут справді якось так спокійно, затишно і добре.
Тато для салонів – саме так називає себе власник мережі «Grabchuk Beauty Room» Андрій. Він сам майстер-перукар, і його шлях у цьому бізнесі був поступовим, але цілеспрямованим. Андрій починав з оренди, потім відкрив невеличку студію, де був лише перукарський зал. Він постійно подорожував, їздив у різні міста і знайомився з роботою інших салонів. Це дало йому зрозуміти, що його амбіції значно більші, ніж просто перукарська справа.
Мені хотілося просторого, світлого приміщення. Типу. І е, якраз сім років тому е, ну, було страшно, але я зрозумів, що я хочу класний, вже ніяких напівпідвальних приміщень, хочу на першому поверсі з великими вікнами, світлий, гарний, просторий салон. Е, і вже появилися всі зали, там перукарський зал, манікюр, педикюр, візажисти. Бо до цього там було тільки три крісла, перукарський зал у мене.
Великі амбіції Андрія Грабчука переросли в реальність. Понад сім років його салон краси у Коломиї успішно працює, переживши пандемію коронавірусу і згодом початок повномасштабного вторгнення. Власник згадує, як у той час в нього з дружиною щойно народилася дитина, однак, попри всі переживання, сидіти, склавши руки, вони не могли.
Я просто кинув оголошення в Інстаграм, типу, хто хоче, приходіть, працюйте. Все. Тобто я просто чужих людей. Ну, був день, що я просто стою, я взагалі не розумів, хто в салоні знаходиться. Я просто майстрам давав Е, були, от я згадав з Харкова, люди там нас вже потім виявилося спільні знайомі є, типу там їм щось треба було, наприклад, не знаю, манікюр познімати. Я кажу, дивіться, є просто столик додатковий, розкладаю собі, знімайте, і вони там виїжджали, типу, і, і все. Тобто я просто відкрив двері, і, і всі, хто заходили, заходили, все. А то сенс закрити їх.
Незважаючи на всі виклики, Андрію Грабчуку вдалося з часом не лише зберегти бізнес, а й повноцінно відновити його роботу. Та він вирішив не зупинятися, взяв кредит і у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року відкрив двері вже другого салону в Івано-Франківську. Цей крок був досить ризикований, але такий необхідний для нього. Grabchuk Beauty Room – це ще й місце, де постійно вчаться і розвиваються. Тут проходять майстер-класи, сюди приїжджають топові спеціалісти, щоб ділитися досвідом. Андрій докладає всіх зусиль, щоб підтримувати дружню атмосферу в колективі. Проте він наголошує, що в стінах закладу перш за все стоїть робота та професіоналізм.
Салон – це місце, де працюють. У нас багато хто товаришує між собою, поза межами салону зустрічається, і я, і інші дівчата. Але ціль має об'єднувати робота. І робота саме майстра, який хоче працювати в салоні, бо для мене важливо, ну, це важко працювати в такому салоні, тому що ти постійно мусиш там показувати результат. За що, за що, за що клієнт повинен, скажімо так, ну, приходити до тебе. Та? Е, от, е, і, напевно, що от коли почав це все розділяти, під це ми, ну, результати конкретні, там вже якісь такі речі менеджменту, тоді воно дуже все чітко працює. Крім цього, звичайно, що ми там стабільно робимо якісь дівчатам там подарунки. Цього місяця дівчата там краще, там окрім подарунків, там маю на увазі якісь там такі, е, там премія може бути, там дівчатам на масаж зробили подарунки. Е, тобто, ну, стараємося.
Але найпрацьовитіші та найуспішніші майстри мають можливість їздити по світу. Це різні покази, презентації, навчання.
Цього року мені як власнику, партнери, з якими ми працюємо, мені дали шість поїздок, чотири з них за кордон. Тобто зараз е, моя дружина, вона є теж топ-майстром, вона приїхала, прилетіла з Парижу. Е, одна майстер буде летіти в Німеччину, е, і двоє людей будуть летіти в Бергамо, там на озеро Гарда.
Уявіть собі, ви хочете бути красивими, приходите сюди, робите зачіску, макіяж, манікюр, педикюр, а частина ваших коштів летить на дрон. Саме так. Це історія про те, як краса допомагає виживати. А власник цього бізнесу доводить, що краса може бути не тільки зовнішньою, а й внутрішньою. І вона проявляється у підтримці та у єдності.
Андрій Грабчук з перших днів повномасштабного вторгнення активно волонтерить. Разом зі знайомими підприємцями він об'єднався у благодійний фонд «Ефективне волонтерство». Вони не збирають кошти публічно, а працюють за іншою схемою. Просто беруть запит на закупівлю чогось необхідного для фронту і скидаються, щоб його закрити. Уляна Карпенюк, дружина загиблого захисника і адміністраторка фонду, розповідає, що такі результати є неабиякими.
Благодійний фонд в особах Андрія Грабчука, Віталія Лазаровича, Тараса Станецького і Олега Плекана Придбав, зокрема, пікап, який працює і допомагає захищати саме Коломийщину від ракет і небезпек. Закрили потреби військових на більше ніж як два мільйони гривень. Зокрема, сорок сім дронів, з них тепловізійні, оптоволокно, медичні медикаменти, ну і все по потребах військових.
Загалом власник «Grabchuk Beauty Room» вже задонатив понад півтори мільйони. Це справжній приклад того, як можна поєднувати розвиток власної справи з небайдужістю до своєї країни, продовжує Уляна Карпенюк.
Я скажу, як Олексій Гнатковський каже, або ти в Зе Ес У, або ти для Зе Ес У. Це робота спільного. В Андрія Грабчука це свідомий бізнес, це риса свідомого громадянина, тому що це зусилля кожного має бути об'єднане як спільні зусилля для того, щоб прискорити таку бажану перемогу.
«Grabchuk Beauty Room» – це історія неймовірного успіху. Лише в серпні у салоні прийняли вісімсот п'ятдесят клієнтів і надали більше тисячі послуг. Це справжній рекорд, який доводить, що навіть у найскладніші часи люди прагнуть краси і довіряють тим, хто працює з душею. Ось постійна клієнтка Мар'яна вже зовсім скоро буде тішитись новому манікюру. Для себе відзначає, перш за все, високий рівень виконання послуг.
Мені тут добре, мені подобається якість самої послуги, тому що от я як я роблю манікюр, вона носиться три тижні, немає потреби ходити через кожний там тиждень, поновлювати, тому що ну, я маю з чим порівняти, у мене були, е, точніше, я в інших салонах обслуговувалася, у мене завжди відслойки йшли, така пластина. То от я відколи почала до Діани ходити, в мене з цим проблем немає, тому я рекомендую особисто.
Ще одна постійна клієнтка Ірина також сьогодні робитиме манікюр, проте, каже, часто користується і іншими послугами салону, а майстри тут, за її відгуками, на найвищому рівні.
Мають золоті руки, можна так сказати, так? Е, як майстер Люба, вона врятувала моє волосся, привела його до порядку і продовжує його, скажімо, вдосконалювати, відрощувати мені. Ну і, звичайно, покраска мені дуже подобається. Якісно вони це все роблять. Е, гарно.
А ще додає Ірина, атмосфера тут така, що сюди хочеться повертатися знову.
Атмосфера дуже чудова, дуже приємні, гарні дівчата, знають, як, як з клієнтом говорити, так, про що говорити, що можна сказати, що не можна. Коли деколи ходять, є такий настрій, що хочеться помовчати, і вони це дуже відчувають, так, і, ну, скажімо, і дозволяють залишитися в своїх думках, а деколи підтримують, говорять, тобто вони відчувають клієнта. Це салони, куди хочеться повертатися.
Андрію, ми вам дякуємо за те, що ви створили такий осередок краси у нас в Коломиї, і за те, що ви от розвиваєте свій бізнес, приймаючи нові ті умови, нові ті реалії, нові виклики, які ми маємо сьогодні в нашій країні.
Підтримуєте свій бізнес, розширяєте його, даєте нові робочі місця, таким чином сплачуєте податки і допомагаєте триматися на плаву нашій державі. Ну і, звісно, ще й донатити на З С У – це дуже важливо. Ви є приклад для нашої громади. Відвідувачі кажуть, що у вас дійсно добре, у вас гарна атмосфера, у вас високий рівень професіоналізму ваших, ваших майстрів, і вони кажуть, що тут добре. Ми переконалися в цьому, тут дійсно добре. Ми не маємо нагороди, але маємо ось таку от відзнаку, яка каже про те, що тут добре. І нехай всі про це знають.
Дякую, зараз наклеїмо. Ну, мені насправді це дуже приємно. От, і ну, я радий бути частиною цього міста.
Тепер ми переконані, у мережі салонів «Grabchuk Beauty Room» справді добре. У наступному випуску програми «Тут добре» ми відвідаємо оздоровчий центр «Тепло крилатої душі» для ветеранів війни, тих, хто пережив втрати та шукає новий дім. Готуйтесь побачити, як тут зцілюється не лише тіло, а й душа. Дивіться новий випуск «Тут добре».